Обговорили алгоритм дій, які допоможуть ветеранам. Про це йшлося на черговій нараді Славутського міського голови з представниками усіх дотичних структур. За словами Василя Сидора, це категорія людей, яка потребує особливої уваги та допомоги.
Проаналізували ситуацію, яка в нас складається на території громади на сьогоднішній день, і ті виклики, які можуть бути, і що ми повинні зробити в той період часу, коли люди повернуться максимум вже до свого життя, і щоб ми мали можливість і адаптувати цих людей, допомогу надавати, яку необхідну, ну і максимально виконати ті завдання, які час поставить перед нами.
Вже сьогодні учасники бойових дій мають право на обслуговування без черги. Окрім цього, працює і електронне обслуговування громадян, що спрощує процедуру отримання певних послуг. Під час засідання представники центру зайнятості наголосили і на важливості психологічної освіти працівників структур. Ще ряд пропозицій надійшло і від освітян та медичних фахівців. Однак, на думку очільника громади, повинен запрацювати єдиний державний алгоритм.
Держава зобов'язана виробити єдині стандарти, єдине правила для всіх без виключення людей, які проживають на території України, які захищають Україну і наразі сьогодні, незалежно де вони проживають. Бо, як правило, в нас різні громади різні мають фінансові можливості. Одне в селі живе людина, друге в обласних центрах і так далі. Це теж несправедливо. Тому що людина воює, потім приходить, одне місто може виплатити, друге не може, одним перевезення платять, другим не платять, там одним землю дають, другим не дають.
Сьогодні кожен докладає максимум зусиль для того, аби наблизити перемогу України. Саме захисники, щоденно ризикуючи собою, дають відсіч загарбникам та окупантам. Відтак держава має подбати і про їхній комфорт після повернення додому.